Всім привіт! Це третє відео з авторозборки. Я з Сашком, це водитель, в нього, в нього кличка Шумахер, тому що він четвертої скорості тільки рушає. Ну, сьогодні річ не о ньому. Дивіться, куди він мене привіз. Це розборка сільхозтехніки. Я такого ще не бачив. Це ззаді мене теж, кстати, все сільхозтехніка. Зараз підписуйтесь, сідайте поудобніше, ставте лайки, чай, кофе. Відео буде, не знаю, длинне, не длинне, но дуже інтересне, це я вам обіцяю. Подивіться. Давайте почнемо з цих газових балонів. Це, я так розумію, повиривали з машин їх сильними фуксами. Ні, ні, наверное, їх руками знімали, щоб воно не повзривалось. Так що отак. Це от. Давайте почнемо з цієї сторони. О, в тіньок стану, щоб вам все було чітко видно. Готові, да? Ну, поїхали. Ой-ой-ой, скільки тут всього інтересного. Тут територія, я не знаю, я вже три часа тут ходю. Це вже третє відео йде. Подивіться, предыдущі там були грузові машини, легкові. Там теж ще будуть грузовики всякі. Все буде. Поїхали дивитися, щось я багато розтрендівся. Люба деталь тут знімається і продається, щоб ви просто понімали. Тобто люба. Хоч це буде серьга, хоч це буде якийсь механізм цього тюкувальщика або ще що. Все понаскладовано, просто гори. Приїжджай, знімай, розбирай, бери болгарку, різак, вирізай. Ну, кстати, за різак не знаю, но болгарку точно. Там вон ходять люди, бачу, з этим. Це був мусоровоз, здали мусоровоз, гідроциліндри на дровокол, ви подивіться. Распределители, ці всі системи, все тут є. Трошки сонце світить в глаза, но я извиняюсь сразу. Я не винуватий. І от погрузчики. Типа львовського, тільки це не львовський. А от таке от. Ви таке десь бачили чи не бачили? Я вангую, що це відео залетить більше ніж сто тисяч. Подивитесь, вспомните мої слова, тому що таке люди лю- люблять. Волосаті трактористи, камазісти таке люблять вообще. Я, я теж таке люблю. Начнемо з такої техніки. Ви просто подивіться, що тут робиться. Ай-яй-яй. Ковш. Це якийсь був грейферний захват. Це типа нашого Карпатця, я так розумію, так? Ця тема вже мені ближе по душі, поэтому зараз я вам буду зачитувати реп. Готовтесь. Це всякі механізми понаодривані, це гора механізмів, щоб ви понімали. Там я даже хер знає що. Рами бачу, ступиці, диски, осі, все. Все вперемішку, порване. Я не знаю. Ну, резина, конечно, да, слабувата, но, наверное, йому год більше, мені. А механізм весь, цепка вся в этому, в мохі. Кстати, буду вам сильно признательний, якщо ви це відео поділитесь десь в Facebook или там якісь групи сільхозтехніки, или ще що. Канал називається Rodich, так що я знімаю, милости просим. Якщо ви бачите це відео на Ютубі, значить його хтось десь вкрав. Це був якийсь переходничок, масло, гідронасос якийсь, гідромотор, щось качав, щось він делав. Ну, соответственно, запускав весь механізм, той весь карпатець. Такі от установки. Ну, такого я, звісно, ніде ще не бачив. Розборку комбайнів отаку. Це ж не вся. Це щас, щас ми з вами підемо, підождіть минуточку. Я просто сейчас отсюда начну, потому що отсюда мені удобнее начинать там намного. Е, Може, кому буде интересно, снимаю на iPhone. Качество довольно-таки хороше, всім рекомендую. Це якийсь був такий от механізм здоровезний.
Якась бетономішалка. Ну, а це був, соответственно, якийсь прицеп. Це якби мішка і Вадос, такий би сразу б зробили. І, кстати, бля, не бачу, поворотний круг там є чи немає. А ну-ка, я думаю, вам це буде теж інтересно, якщо ви любите прицепи. Не бачу, наверное, на шкурню работає це все діло. Я, ну, ну що тут добавить? Я думаю, самі все розумієте, що тут робиться. Якщо у вас є гроші, приїжджайте, давайте, доставайте пачку бабла, купляйте все, що хочете. Хоч той прицеп вам, я думаю, прийдуть, піднімуть вам, достануть його, якщо він вам нужен. Или якщо вам треба з нього якийсь там болтик, його теж піднімуть і можете взяти. Не взяти, а купити, вернее. Це був якийсь разбрасыватель, я так розумію, посипали дороги, правильно? Правильно. Можу трошки троїть, бо трошки я не виспаний, ну нічого страшного. Так, що, на- приступимо тепер, давайте пошли глянемо, поки місь комбайни будемо туди-сюди бігати з вами. Ви просто забачте. Я думаю, от Нью Холланди старенькі. Бля, цей похожий, як ну погоді їздив, ні, той вовк, похожий по полю. Тільки то був поменший. Или отакий от. Один руль. Похожий на нашу Ніву, ні? Класний комбайн. Дивимося далі після цього Франкенштейна. Ну як, він вже розібраний, мабуть, був якийсь красивий. Жатки. Тоді ця штука під жатку, щоб комбайн її з собою тягав. От ще одна під жатку. О, там шків. Такий пол буде, як отлетить, як дасть з усієї сили. Шишка буде здорова. Мотори, все. Абсолютно топливні. Ну, короче, при, приходь тільки і знімай, пожалуйста. Милости просять. Тут вас ждуть. Е, Спросите, як воно називається. Десь в першому самому відео про машини, десь я там показував вам, як саме это, названня, як воно називається. Воно є, ну, воно є в інтернеті, ці всі діла. Поэтому сьогодні, кстати, субота. Субота воно чотенько працює, як ви бачите, тільки воно якось там чи до часу, чи до, чи не до часу. А це що таке? Ви просто подивіться, резина яка хороша, ні? Зараз підійдемо глянемо. Пожарки. Клас. Я ж кажу, я сюди приїжджаю, мені душа віддихає. Я дивлюсь на це все, все розібране, все продається. Це моя стихія, ви розумієте? Я для цього рожден, наверное, був, щоб вам показувати железяки і барижить. Наверное, це моє призвання, мій крест, нести мені його. Ладно, шучу, просто нравится. Ну, ну, ну класно ж. Ви подивіться, який механізм гарний. А що? Ого, ще ще, блядь, заведеться і поїде. Ще, наверное, перевернемо якийсь комбайн та прийдеться купляти. Що мене завжди умиляло в таких тракторах, що мені нравилось, такі от сидіння. Смішні, похожі на якусь миску сів. Да, трактористи, я думаю, ви зараз подивитесь і заплачете, да? На це от двіжочок вам готовий. Я думаю, його знять, підшаманить, його там підчистить, він зараз би дрики завівся і поїхав би, пахать би ще двадцять год би работав. Ні, резина довольно таки, гляньте. Клас.
Бочка. Просто колосальних розмірів, здорових. А там он последний путь проводять ці всякі механізми, фукси. Зараз ми йдемо з вами вон туди, бачите, там фури торчать теж. Зараз все подивимося з вами потихеньку, не спеша. Якщо вже чай зробили, то пийте чайок, розслабляйтесь, не кипішуйте, все нормально, так буває. Техніка стара, її просто перерабатують, зроблять з неї нову і продадуть вам нову техніку. Даже от є колонка, я не знаю, що тут делає, конечно, такий комбайн. А тут, а, лі, що це таке? Тут подивимося з вами. Ну, давайте тут, потім підемо туди на другу сторону, там, де стоять ці всякі фури. Що це було, я вам навіть не скажу, але я думаю, теж часть комбайна, тому що всякі механізми, ф- такі якісь кручені, значить, комбайни. От комбайн прям жаткою. Я не знаю, як їх сюди подовозили, та хоча чого не знаю, там же є эти. Подивіться, петля. Я думаю, можна було б її зняти би, да? Якби були ключі, вибити шплінта. Ну, на полторушку на мені сюди похоже. Таких штучки чотири оп, сто п'ятдесят баксів уже есть, да? За полтинник чотири купить. Кстати, а сейчас мы, знаете, что сделаем? Сейчас я поставлю на паузу. С той стороны фу, ці машины за, за цим за бугром. Не знаю, что так сделано, но так сделано. Сейчас сделаем фото. Блядь, просто интересно, сколько стоит такая петля. Вот, вот просто интересно. Спросю. Це ми з вами вже пройшли цю сторону. Ми пройшли до сюдова. І цю сторону ми пройшли до тудова. Предлагаю вам ще тут подивитися, що робиться. Ресори з фур. Ну, тут, звісно, знайти щось буде вам важкувато, навіть якщо знайдете, я думаю, це катастрофа. Десь. Та ні, можна, якщо ви знаєте, як воно виглядає, я думаю, взагалі легенько. На раз, два, три. Тут а що, баки всякі. І от машина якась. Не якась, а отака. Один мотор одний остався, кришу теж десь їли. Ну, що показувати, кучі, кучі металу. Не металу, ну вже металу. Було куча техніки, стало куча металу. А оце знаєте, на що похоже? Така жутка картина. Це як ото людські серця, так само мотори з машин повиривали їх. Тут я навіть не знаю, я вам названня їх, звісно, не скажу цих моторів. Ні, ну вони веко. Курсор вісім, ладно, скажу. Я читаю хорошо, бачите, як. Це, я так розумію, з всяких этих грузовичків. Андорія сорок три дев'яносто чи чотири три дев'яносто. Вон зразу з коленвалами. Це теж все йде на розрив. Це, я так розумію, їх теж вже приготовили. Скоро буде. Да, ви там не стісняйтесь, напоминаю, пишіть коментарі цікаві. Я все читаю, все лайкаю, цим я відрізняюся від других, тому що в мене хватає времени на вас. Отвітить кожному.
Ну, от ще один вам. Цей теж. Ні, ну бачите, воно вже все таке подушатане, воно ж своє отработало, звісно, отслужило двадцять раз. Із-за цього його отак. Нічого, зроблять нове. Клас. А вон таке вон виходить потім, бачите? Да.
Запис.
А що це таке за тесорчик?
І потім більше, блядь, від М Т З і від Х Т З К.
Ні.
Хоч тут шість гладушів, походу.
Так ти подивись, який трактор. Чех, ти кажеш. Що, заведемо його чи ні? Погазуємо на всі гроші. Та якийсь він дуже здоровий.
Раз, два, три, чотири.
Це любитель тесорчика б тут би сказав, бо який хороший трактор, ну якби безплатно дали, тоді б був би взагалі довольний.
А, блядь, чотири циліндри, топливно чотири ступенька.
Клас. Чотирьохциліндровий. Що це за трактора, може, ви знаєте?
А, ні, це не чотири, а це шість, це шестициліндровий, це рядна, це рядна шестерка, а це четверка.
Це ж шість циліндрів. Четверка, шестерка. Ви прикиньте, чотири і шість циліндрів.
Але диви, чувак, як іде. Дві башки.
Дві важки.
Ну, дві головці. Блок один, дві головки.
А, ну да. Блок два. І другий.
Тобто тупо на це.
Що, заведемо чи ні? Покажемо.
Можна, на, можна два заглушити на двох, бо в два рази економніше.
Можеш газануть? На двох? А може <laughs> і один витягнуть, на одному ще їздить. От виходить така от штука. Це відео, я думаю, зайде в історію Ютуба точно. Так що будемо знімати побольше, показувати сильніше. А це ще була тюковалочка. Сіно їздите, собираєте тюки, продаєте. Бізнес, бізнес. Бачили такі от з глушаків? Я теж такого не бачив. Та ні, ну це катастрофа. Ну он, жатки. Ай, і воно до неба. Це воно вам не передасть просто той Ютуб.
А там на горі є ступічний подшипник, там на.
Ступічний подшипник на іди залазь. Я думаю, якщо залізеш, тебе в дурдом заберуть, скажуть, що ти не той, неадекватний, или я. <laughs> Да, чуєш, глушителей, да? Поділки.
Воно, заглянь під спідницю.
Під, <laughs> а що там, під спідницю заглянуть? Ну на, хочете ви подивіться, нема там нічого.
Ах ти шо?
Можеш залізти, ночі вилізти, що-небудь вкрасти, хоч. <laughs> Кстати, да, я вам фрезу не показав, не знаю чого, чи показав, но не розказав тоже, що воно тут делає, не знаю. Я думаю, продається. Надо буде спросити, я там прицепне сфоткав, надо буде спросити, скільки воно стоїть. Мені просто інтересно. А, вот ще інтересно, я побачив Екотек мотор, триста шістдесят тисяч написано пробіг. І то неізвісно, коли він написаний. А у нас на авторинку, як поїдеш, блядь, всіх сто двадцять вісім тисяч пробіг, поняв? сто тридцять це максимум. Он. триста шістдесят тисяч було п'ятсот тисяч назад, наверное, отак от буде правильно. А вони там всі розказують, охі. От, поскольку я не такий, то я показую все як є, а не то, що вам там на авторинок поїдете, там вам натрусять. Скорость вам перша, друга. О, можна любу включити сразу, мотор з коробкою, трактор готовий. Подивись, що робиться.
Е, Одну минуточку, поки ми ви дивитесь, все одно це відео буде інтересніше. Зараз Сашко пішов спрашувати, бо, вернее, ми спросили, скільки мотори стоять, зараз вам розкажемо і колеса, щоб ви просто розуміли. Одну минуточку, ми- бо мені було чесно інтересно. Хлопак інтересний нам розказав трошки, що тут робиться. Е, мотор два і два, який там мотор? Мерседесовський, да?
Мерседес два два C D I.
Це ді, відправляються вони.
тисяча вісімсот злотих на Африку.
тисяча вісімсот злотих вони їдуть на Африку, отсюди, оказується.
Аборигени будуть, блін, їхати.
Газувати аборигени. Це ото Оскар, бачив, що чинить одну машину за а, одну поломку за другою, бачив. А, а комплект резини сказали, чотири колеса з цими, м, з дисками, з усім в зборі, да? От трьохсот злотих, ну і состояние і вище. Не знаю, дорого це, це дорого чи ні? По-моєму, не дорого. Дивіться, ще який апарат. Зараз вам.
Який, блін, шатун.
Що, заводь його, зараз будемо язиком попробуємо, чи дає напряження, чи ні.
Ну, можна десь убігати. Дизель, диви, блядь, шестициліндровий.
А ну, зараз, здоровий шестициліндровий генератор отакий. Давление он написано. Тут кришку відкрили, да? Сразу шатуни здорові. Та ну да.
Це ще времен Лінкольна.
Я ще Лінкольн заводив, світ давав. Ти подиви, топлівна яка апаратура. Газулька, да? Ну да, це ж ручна газулька.
Ну. Оцей чувак, що на сотки доларів, то, походу, він ще робив на цім дизелю.
Можна газувати на всі гроші. Ну. <laughs> Оцей Бен Франклін. <laughs> Бен Франклін ще на ньому работав. Вон даже моточасы є вам, пожалуйста. Я такого ніде не бачив. А ресори які. Бля, і круг, да?
Ну.
Ой, це мішка поворотний круг би. Тільки якийсь він не такий. Це вийшов би прицеп би просто суперовий в нього.
Це дюймові круг.
Ща, дюймовий. А, вот же даже є маркировка, от вам покажу. Чехословакія, чуєш?
А, нічого собі.
Це я думав, теж якийсь Бен Франклін.
Зря ми грішили, це чехлів.
п'ятдесят вісім і шість кіловат. Нічого себе. Неплохо. Тут розборка бусиків, вже бусики були в предыдущих відео. У мене вже пам'ять закончилась на айфоні, в мене викину його значку.
Оце, короче, той вагончик, що у фільмах ужасів, короче, їде той молочник і тут дебільна музика, короче.
А. А, <laughs> дебільний, може бути і так, <laughs> похожий. Сказали, відео знімай, я кажу, буде вам реклама чітка. Но я думаю, що їм реклама не сильно та й надо. Ну то все же. Надо ж мені щось було вставити свої п'ять копійок, правильно? Бо я вже на одній розборці знімав, мені <laughs> забрали телефон, поудаляли всі відео, ти прикинь? <laughs> Не, не, не телефон, а екшн камеру. Но я все одно потім восстановив. Так що все нормально. Просто опять буси пішли, да? Фольксвагени. От да, ми з цим чоловіком приїхали сто двадцять сюди, сто двадцять назад, двісті сорок кілометрів, щоб купити патрубок на Мерседеса. Ну і до сих пор його не купили, естественно. Тільки що один був і той перерізаний.
Ще заїдемо ще на одну, якщо вспіємо.
Край. Заїдемо ще на одну розборку, якщо вспіємо, а ми, думаю, вспіємо, так що все буде хорошо. Отак от, отак от.
Помираються мотори.
тисяча вісімсот злотих, каже, так дорого мотори, так дорого. У нас одна головка стоїть на нього тисяча вісімсот злотих, да? вісімнадцять, це, це скільки? Це чотириста п'ятдесят доларів мотор, наверно, з коробкою. Ого, оце деньжище.
Там який.
Ягуар. Отакі от машини. Що, відео, думаю, вам всім понравилось, всім зашло. Всім спасибо за поддержку. Якщо до хрена набере просмотрів, то есть, извиняюсь, багато. Не, давайте що це подивимося. То поїдемо з вами кудись інтересніше місто якесь. Яке ще не знаю, ну виберемо якесь інтересне і поїдемо, я вас удивлю обов'язково. Ви мене лайками удивите, а я вас удивлю хорошим контентом, качественным. На дорогі телефони вже снятим, ну оці всі діла. Ну, Фукс той не розбирається, це він стоїть їх. Подивіться, конець. От нам інтересно, оці колеса на Seat Ibiza, да? Зараз підемо спросимо, скільки вони стоять. Такі от диски, не знаю, резина. Чисті чи грязні?
Ні, ну чисто то відмиється.
А, щоб не побиті були. А за чого вони нам інтересні? Тому що так буває, вон ще везуть одного пацієнта.
О, один і чотири.
один і чотири, а в тебе?
один і чотири бензин. У мене, у мене один і дев'ять атмосферний.
А це. А, так це слабеньке, як махорка. Ну, на серйозну машину. Отаку от, наприклад, пожалуйста. Ця от щось в неї не вийшло. Ну, як щось не вийшло. Ходю вам знімаю відео вообще для чого? Щоб показати вам, що робиться, як машини не ценять. Якби мені таку дали в нас машину в Україні, я б її на руках би носив би, не їздив би на ній, я на спину взяв би і носив би. Тому що машини хороші. Ну, хоча бумер, звісно, цей старенький. Ну да все же, це машина. Т п'ять, Т п'ять катафалк.
Я думаю, а ну відкрий, там пахне чимось?
Чим? Може, там гроб ще лежить?
Може, може, а ну подивись, там Путіна.
Я такого не бачу, він лонг і ще й для катафалка зроблений.
Подивись, там Путіна нема всередині.
Піди подивися, що там робиться. А там закрито, ти що? Ні, не буду відкривати. Фу, боже збав. Я таке боюся.
Скільки там? О, блядь, спалити хуй.
Я вам не можу це не показати. Це от куча проводки, щоб ви просто розуміли, це куча дисків. От куча мерседесів. Оті колеса вісімсот злотих сказали, з дисками з усім. Це щось, по-моєму, трошки до, до, дорого трошки. Ні, все-таки з мене получився б отличний інфоциган. Я просто б отак би сидів би в дорогих машинах і вам би розказував би, свої курси продавав би, як стати успішним чоловіком, як всі зараз делають. Так що.
Отак сідаєш в поломану машину.
Ну да, он, а машин до як ти бачиш куча.
Ну, випшонтав.
Включив скорость якусь там, кажеш, от підписуйтесь, буде так само, так от пальчиком переключать.
Наняв якогось типа, блядь, щоб бігав з цими з ветками, ні.
З камерою. А з ветками що ти типа їдеш, <laughs> да, будеш бігати.
Да. Помниш, як ті фільми, що воно в Сахарі пісок сипали на голову?
Мо- Можна, можна. Уже каже, не вісімсот, вже каже, шістсот злотих забирайте. Я думаю, зараз би якби підійти до бюро, то б зараз би за триста їх би забрали ті колеса. Ну, може, чотириста. Вместе з дисками з усім. А ну, покажу вам, якщо чітко засніметься шарабан.